Обіцяли виплатити до 25 березня, а виплатили аж 4 квітня. Це щодо заборгованості за минулий рік. Давайте розберемося, що відбувається з зеленим тарифом зараз, наскільки це приваблива інвестиція. З початком війни почали виплачувати по гривні 68, хоча могли і взагалі нічого не платити, пославшись на форс-мажор. І пообіцяли, що заборгованість, яку не доплатили, будуть виплачувати після закінчення військового стану. Але ситуація змінилася на краще, і заборгованість почали виплачувати вже зараз. І вже прийшли гроші, заборгованість за березень минулого року. В квітні прийдуть за квітень минулого року. І вже зараз виплачують по 5 гривень. Звісно, зелений тариф – це теж ризикована інвестиція, адже всі інвестиції мають ризик. Але окупність в 4 роки це хороший показник, і вам вибирати, куди вам інвестувати.